Друзі, ми знаходимося біля міста Лубни в селі Вільшанка. Місто Лубни Володимир Великий заснував в 988 році, одразу після хрещення Київської Русі. Після заснування міста він вирішив десь відпочити і спеціально для себе і для всіх гостей відкрив Лубенську Слободу. Готель, ресторан, бургерна, спа, басейни, літні майданчики і кеця. А отут ви можете смачно поїсти на харківській трасі. Надзвичайно смачна кухня і чотири зали для святкування ваших особливих подій. Мені, будь ласка, яєчню по-лубенськи. А зараз я вам покажу, як ідеально провести вихідні з друзями і сім'єю. Тому рекомендую всім.
Владзьо, поїхали додому!
Ні-ні, я лишаюся в Лубенській Слободі.